Музей під відкритим небом в колишньому селищі Пирогів на травневі свята провів свою традиційну щорічну ярмарку для киян та гостей з інших міст. 4 дні відвідувачі могли прослухати гру музикантів на кобзі, флейті та інших народних інструментах. Олег, місцевий флейтист, продає на ярмарці збірки своєї поезії та картини.
Ну, сьогодні це святкові дні. Сьогодні дуже багато майстрів поприходило сюди. Ну і я в тому числі. О, я проводжу майстер-класи, гри на сопілках, на народних інструментах і по живопису. Хто має бажання помалювати, даю пензлика і картоночку, і вони малюють. А хто вміє грати, то даю сопілочку. Особливо цікаво спілкуватися з музикантами. Якщо піаніст, чи акордеоніст, чи саксофоніст, він одразу бере і награє щось. Так що дуже цікаво.
Олег також розповів, що в цьому році відвідувачів менше, ніж зазвичай, пов'язавши це з погодою. У програмі фестивалю передбачили і участь у майстер-класах з гончарної справи та ковальства усіх відвідувачів. Власноруч створені горщики новоявлені гончарі могли забрати додому разом з іншими сувенірами українського ремесла. Павло Шаповал спеціально для епізодів.